Прийшла весна, та є один мінус. На нас наступає коронавірус. Все поки спокійно, але поміж тим нам уже призначили карантин. Давайте спокійно, як мудрі люди, згадаємо всі симптоми застуди. Як маєш хоча б одного симптому, клич лікарів та сиди вдома. Лише у серветку кашляй та чхай, серветку одразу ж викидай. Якщо ж під рукою не маєш нічого, в руці є лікоть, кашляй у нього. Пов'язки і маски не зайві деталі, однак від людей тримайся подалі. Якщо до людей мусово піти, то тримай дистанцію метра три. Коли ти, наприклад, відвідав Китай, прилетів в Україну, не гуляй. Будь відповідальним і свідомим. Навіть без симптомів посиди вдома, мий руки з милом проточною водою. Тоді санітари не прийдуть за тобою. Якщо мити руки і довго терти, будеш мати всі шанси не померти. Оу, безсмертя! Поки що ні, але матимеш попереду ще багато днів. І потойбіччя ще довго не покличе. Головне, не чіпай руками обличчя. Тож бажаю вам здоров'я, пережити весь цей жах, щоб в очах була лиш радість, а не смуток, біль та страх.